Щоб довго не розповідати, вирішив зняти для Петра коротеньке відео. Відео про те, який, на мій погляд, має бути сучасний простий дистилятор для перегонки браги як сировини для виробництва спирту. Отже, дистилятор має мати вертикальну трубу діаметром два-два з половиною дюйми. Це для того, щоб вона працювала як сухопарник, щоб вона перехоплювала бризки, якщо вони полетять з куба чи піна, то вона зайде в трохи охолоджувану повітрям трубу і далеко не підніметься, а бризки будуть йти тут невеличкою швидкістю потоку і обов'язково десь заляжуть на стінку і будуть стікати назад до куба. Далі пара піднялася, повернула через цю трубку двадцять два півтора і війшла в прямоточник. В прямоточнику тут сімдесят п'ять сантиметрів трубки шістнадцять на один, це парова трубка. На неї е, зверху сорочка з трубки двадцять два, двадцять два на півтора. Тобто всередині парова трубка шістнадцять на один, а сорочка двадцять два на півтора. Кольцевий зазор виходить півтора міліметри, в ньому розташований спіраль з дротику нержавіючого міліметрового, один і два міліметри я там зробив. Отже, вода подається звідси, горизонтально, тому що тут отак шлангочка і піде. Заходить вода, йде до гори, по спіралі охолоджує трубку і виходить звідси. Тут вона опуститься і поруч з цією трубкою піде на вихід. Так, ну ця конструкція зверху, цей нос грецький, це кронштейн для роси. Автоматика буде чіплятися прямо тут. І датчики температури, один з нього піде до куба. Тут в кубі є гільза, ось вона. Ось вона гільза. Ось, довга. Воно майже до середини куба. А другий датчик, він під, другий датчик слугує для контролю за достатністю охолодження. Якщо охолодження буде недостатньо, то звідси з е, воздушної трубки дистилятора буде йти пара гаряча, і датчик температури в цій гільзі, ось це теж гільза для другого датчика, він прогріється і теж дасть сигнал на зупинку. Тепер вихід самогону йде такою трохи похилою трубкою ось цією. Тут натягнеться шланг і тут буде стояти пляшка, ємність для прийому самогону. Тен тут, тут зараз я ще не поставив, ось до нього є місце. Тут буде, буде стояти тен чотири з половиною кіловати. На повній потужності це буде десь дев'ять літрів за годину самогону. Ну все. А ну тут ще на кубі, це не стосується дистилятора, це вже моя нова задумка. Для заповнення куба можна заповнювати куб або Звичайним способом звідси, через воронку, я тут зроблю спеціальну воронку до куба. Або можна це зробити, не, не відключаючи нагрів в процесі роботи. Закриваємо цей кран, відкриваємо. Тут у нас гідрозатвор, тримає пару, не пускає. І ми сюди можемо додати, через верхній кран можемо додати в куб, не ви-, не виключаючи, не відмика-, не вимикаючи нагрів. Ну, то таке, то вже не стосується дистилятора.